Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про гідрокостюми для снорклінга. Гідрокостюми для снорклінга можуть, в принципі, все ж таки відрізнятися. Вони можуть бути як е, просто лайкрові, такі дуже-дуже тоненькі, без резини, які не зігрівають тіло, а можуть бути вже неопренові, які е, захищають від сонця і зберігають тепло. Е, наприклад, найпростіші гідрокостюми для теплої води – це от такий от коротесенький гідрокостюм від компанії Scuba Pro або будь-якої іншої. Бачите, це вже не неопреновий гідрокостюм, але він коротенький. Для теплої води підійде дуже кльово. Взагалі-то для снорклінга... Так, а ну давайте я його тут зафіксую. Для снорклінга, <laughs> пробачте, у теплій воді гарно підходять ось такі просто лайкрові гідрокостюми. Його задача – захистити вас від сонця. ю пі еф п'ятдесят, як бачимо, молнія ззаду, високе горло, воно закриває гарно затилок, довгі рукава і довгі, довгі ноги з такими петельками, щоб воно не, не, не вилазило догори. Ось такою, це в мене чоловічий гідрокостюм, є також жіночі гідрокостюми, різниця там невеличка, але все ж таки вона трохи є. Про це окремо у відосі про жіночі гідрокостюми. Для снорклінга під теплу воду, якщо вам не треба зберігати тепло, якщо там вода двадцять вісім градусів, тоненький гідрокостюмчик, годинку витримаєте, все буде добре. Також коротенький гідрокостюм, в принципі, підходить на більш холодну воду, але, але все ж таки він не теплий. Якщо вода вже більш така прохолодна, давайте в цю сторонку, треба брати вже довші гідрокостюми. Вони можуть бути від одного чи двох міліметрів, наприклад, от як гідрокостюм від компанії Буша. Вже повністю, повністю довгі, довгі рукава, довгі штани. Молнія спереду чи ззаду – це, в принципі, не важливо. Мені більш подобається, коли ззаду. Їх комфортніше знімати з себе, не треба нікого про допомогу просити. Або вже ось такі трьохміліметрові гідрокостюмчики з неопрену. То це коли вже водичка така прохолодна, більш наближається до двадцяти двох, двадцяти, можливо. Ну, коротше, десь двадцять два, будемо казати, двадцять, не знаю, двадцять п'ять, наприклад, так. В принципі, тепла, але вже така трошки прохолодна. Мабуть, це по гідрокостюмам для снорклінга все, що я коротенько хотів вам розказати. Кого цікавить більше інформації, всі приходьте до нас у магазин Batiskaf або робіть свої замовлення на нашому сайті Batiskaf ua. Та не забувайте підписуватися на наш YouTube канал. Слава Україні! Слава героям! До побачення!